Якщо ми беремо таку тему, як виховання в дітей навичок до догляду за власною кімнатою, то починати треба з самих маленьких. Маленькі діти все, і ще раз кажемо, повинні робити все разом із батьками. Для діток в день це ціла життєва історія.
Мгм.
Вони, ну, з ними не можна домовитися, що ми будемо робити завтра, ну максимум там на завтра, на післязавтра.
Чи через місяць.
Да. А якщо це буде через тиждень чи через місяць, це взагалі не зрозуміло. Тому якщо для дитини день це ціла історія, то це тільки для дорослого виглядає так, що кожного дня складати, кожного дня прибирати, це та робота, яку ми робимо кожного дня, вона нас ізнуряє. Для дітей це має бути не щоденна, це просто історія, яка чимось наповнена. І є час для гри, є час для прибирання. Дитина розуміє, що після того, як ми погралися, ми маємо це поприбирати.
Мгм.
Ми проснулися, ми застелили ліжечко. Ми проснулися, ми йдемо чистити зуби. Ми разом, по-перше, є момент ми, по-друге, є те, що є щоденне виконання цих обов'язків. Тільки таким чином, власний зразок. І пам'ятайте про те, що це для вас напряжно робити такі речі кожного дня, бо у вас час йде набагато швидше у дорослих. У дітей це цілий день, воно вранці просинається, воно навіть не знає, коли це закінчиться цей день. Це взагалі, можливо, буде на іншій планеті, воно не знає, де опиниться за 3 години. Тому для них це норма, якщо ви кожного дня будете це повторювати. І згодом, згодом дитина сама починає говорити, а ми там не повбирали, як пішли в магазин.
Мгм. Я би зробила з цих обов'язків щось на кшталт гри.
Угу.
Тобто, якщо ми хочемо навчити таких серйозних речей, як прибирати свою кімнату, поважати чужу власність, поважати і шанувати, і дбати про різні речі, давайте підійдемо і дамо шанс дитині цього навчитись. Підійдемо до того не аж так дуже серйозно. І, наприклад, зробимо з цього гру.
Угу.
Бачимо розкиданий конструктор по цілій кімнаті. Ми можемо сказати, а зараз нам треба припинити гратися і прибрати цей конструктор. Навряд чи це сподобається дитині. Або ми можемо сказати, от подивись, як нам оті всі кубики кудись позабігали. Давай ми їх всіх повернемо, наприклад, у цю коробку.
Угу.
Їм там буде приємніше, вони зможуть зі собою поговорити, і їм буде дружніше. Або вони посварились, давай їх ми зберемо разом. Тобто тут вже ми можемо навчитись, як дорослі, від дітей цього вміння вчитись через гру.
А дошкільний вік – це, власне, такий момент, коли діти в основному вчаться граючись. І якщо ми включимо цей елемент в таке щоденне наше життя, то, по-перше, нам, дорослим, буде приємніше, і нам не прийдеться 50 разів говорити «застели ліжко, прибери іграшки і зроби інші речі». По-друге, це буде приємно дитині, і вона таким натуральним чином навчиться дуже важливої речі. І те, чого точно не можна робити, коли ми вже, наприклад, на грані того, що от нам вірветься терпець, і ми скажемо дитині, я заберу ці іграшки і викину, і ми цього не виконуємо, то дитина точно не буде нам вірити і не зрозуміє логіки наших дій.
Угу.
Якщо ми вже говоримо про те, я заберу іграшки від тебе, бо я бачу, що ти не можеш ними гратися, заберіть на декілька годин, пам'ятаючи про вікову специфіку дітей і про те, що поняття часу і оцінки часу у дітей абстрактне, не можна забирати занадто довго, але давайте будемо тоді послідовними вже у своїх діях.